Центр для незрячих дітей у Старому Скалаті працює вже понад два роки, опікуються ним сестри-францисканки, оскільки завданням їх згромадження є допомога незрячим фізична і духовна. Понад сто років тому їх настоятелька Роза Чацька, яка у двадцять два роки втратила зір, заснувала у Варшаві товариство опіки над незрячими.
Franciszkanki Służebnice Krzyża, taka jest nasza pełna nazwa, założyła matka Elżbieta Róża Czacka, która pochodzi właśnie z Ukrainy.
Францисканки Служебниці Хреста – така наша повна назва, заснувала Роза Чацька, яка походить з України.
Urodziła się w Białej Cerkwi w tysiąc osiemset siedemdziesiątym szóstym roku i problemy miała ze wzrokiem już od dzieciństwa.
Народилася вона в Білій Церкві в тисяча вісімсот сімдесят шостому році. Проблеми з зором мала з самого дитинства, і тоді, після багатьох старань лікування у світових спеціалістів, лікар, який нею опікувався, сказав, що, на жаль, їй нічого не допоможе.
Natomiast wzrok całkowicie straciła, mając dwadzieścia dwa lata. I wtedy po, po wielu różnych staraniach leczeniu się u, u różnych specjalistów światowych,
Але вона мусить зайнятися незрячими в Польщі, які потребують допомоги. Це її надихнуло, і вона захотіла заснувати згромадження.
lekarz, który jej właściwie inspiracją była do tego, powiedział jej, że nie ma co jeździć po, po świecie i, i, i leczyć się, dlatego że tyle jest niewidomych w Polsce, że powinna się zająć niewidomymi.
Під час воєнних дій Першої світової війни Роза Чацька була відрізана від Варшави. Це був час трирічних реколекцій, які Роза провела в Житомирі. п'ятнадцятого серпня тисяча дев'ятсот сімнадцятого року з дозволу Луцько-Житомирського єпископа вона приносить монаші обітниці, приймаючи нове ім'я – сестра Єлизавета від розп'яття Господа Ісуса.
I to właściwie było takie natchnienie, że jednak powinna. I chciała matka Czacka założyć zgromadzenie. W latach
Після цього вона повернулась у Польщу, в маленьку місцевість Ляски, що біля Варшави, аби заснувати згромадження сестер францисканок служебниць Хреста.
tysiąc dziewięćset piętnaście osiemnaście były te czasy wojen i matka, ponieważ tutaj była odcięta właśnie od Warszawy,
Початково ми ці дітки возили до нашого осередку в Польщу, але зрозуміли, що не зможемо в такий спосіб допомогти всім дітям, які є на Україні, а потребують такої допомоги. І в нас виникла ідея в нашому домі, який досить великий, тут в Старому Скалаті, відкрити центр ранньої допомоги для наймолодших дітей, яким ніхто не допомагає, і таким чином також підтримати батьків.
Раз в місяць на лікування в центр ранньої допомоги у Старий Скалат приїжджає три-чотири сім'ї з незрячими, слабозорими дітьми з різних куточків України. Для кожної дитини тут готують індивідуальну програму занять в залежності від її потреб.
Заняття дуже ефективні. Взагалі ми постійно їздимо <clears throat> по різним центрам. Ну, такого відношення, такого ставлення і такого прагнення допомогти діткам, ну, більше ніде ну, не бачили. І взагалі обладнання тут таке. Ну, і в мене бажання велике ще приїхати. Це вже другий раз, і хочемо ще приїхати. І, і рекомендуємо всім, кого є в діток, в чиїх діток є проблеми з зором.
Центр ранньої допомоги для незрячих дітей облаштований спеціальними кабінетами, зокрема реабілітації зору, фізичної реабілітації, масажу, тифлокабінету психологічної підтримки.
Тут є спеціальне обладнання, багато світлових елементів, за допомогою яких можна перевірити реакцію дитини на світло, також і звукові і дотикові елементи. Гроші на це виділили благодійники. Більшість обладнання привезли з Польщі, воно вкрай необхідне для реабілітації незрячих та слабозорих дітей, каже сестра Марія.
При темноті дають свій ефект і можна відразу побачити, чи дитина реагує на світло, чи вона зовсім не реагує. Також є звукові елементи, є елементи дотикові, тому ця кімната для дітей дуже-дуже цінна. Тут у нас знаходиться вібросцена. Коли тут грає музика всередині, вона світиться різними кольорами. В основному це такі основні кольори, а також є так, форма вібрації. Це дуже допомагає, коли з дітьми важко нав'язати контакт. І ця форма вібрації, коли дитинка лежить на цій сцені, або стоїть, або сидить, і ці дотики, котрі вона отримує до тіла, відразу допомагають нам швидше знайти контакт з цією дитинкою. Діти дуже люблять цю вібросцену. Наступним елементом, який тут знаходиться, це водяне ліжко. Тут є водяне ліжко, є також акрилове зеркало. В кількох елементах є акрилове зеркало, воно не б'ється. І це також допомагає нам провірити, чи дитина реагує на світло, котре йде від світлової шторки, чи реагує на зміну кольорів. Це також дуже важливо в наших діток. І чи дитина тягнеться до цього світла передусім, чи потрібно її до цього мобілізувати. Це ліжко також має, водяне ліжко має вібрацію. Коли ми включаємо музику внизу, вода починає вібрувати, і з дітьми дуже швидко можна знайти контакт, і можна на цьому ліжку гратися іншими різними предметами, тими, якими ми хочемо, елементами, які ми хочемо впровадити нашим дітям. Ще в нас є така одна цікава річ, як зеркальний, зеркальна хатка. Це також дуже улюблена, улюблене місце наших дітей. Використовується кілька елементів, ми можемо виключити деякі з них. Є світловоди, котрі змінюють колір для дітей, котрі бачать колір, для дітей, котрі реагують на світло. І ми можемо регулювати, наприклад, залишити тільки форму світловодів. Можемо підключити ультрафіолетове світло, котре також, коли ми вдягнуті в білому, чи дитина вдягнута в білому, дуже сильна підсвітка. І ми також бачимо, чи дитинка тягнеться до того кольору. Це дуже цікава річ, а при нагоді різні елементи, котрі під впливом світла ультрафіолетового, вони дають свій світловий ефект. З ультрафіолетовим світлом не можна багато працювати, тому ми використовуємо його рідко, а використовуємо в основному колону, водяну колону і світловоди. Всі зеркала, котрі є з кожної сторони, також Стеля цього доміку також має зеркало, допомагають дитині побачити себе з різних сторін і по-різному реагувати. Це для нас дуже велика інформація, наскільки дитина сприймає себе, наскільки вона орієнтується в частинах свого тіла, що в житті дуже потрібне.
Każde ćwiczenie usprawnia dziecko, poza tym uczy go y, części ciała, bo przy, przy okazji ćwiczeń nazywamy poszczególne ćwiczenia, nazywamy poszczególne czynności, jakie wykonuje i to wszystko, no, przez to poznaje swój schemat budowy ciała i czynności, jakie wykonuje.
Кожна вправа покращує рухи дитини, тому що, виконуючи її, ми називаємо кожен рух, який вона робить. Завдяки цьому дізнається свою будову тіла і дії, які виконує. Ну і, звичайно, запам'ятовує, в поєднанні тренує пам'ять, бо це все робиться під музику, і дитина пам'ятає, що робила під певні звуки.
No i oczywiście zapamię- zapamiętuje, czyli ćwiczy pamięć przy okazji, bo to jest połączone z muzyką i z, w połączeniu z muzyką kojarzy mu się, że wykonuje dane ćwiczenie.
Частину занять в центрі проводять сестри, допомагають їм фахівці з Польщі, які працюють в таких осередках. Однією з них є пані Ядвіга, яка приїхала з Лясок, що біля Варшави.
Dlatego trudno jest pracować, bo trzeba wpływać na wyobraźnię dziecka i właściwie każdego ruchu uczyć dokładnie.
Важко працювати, тому що треба розвивати уяву дитини і вчити кожен рух детально. Діти після неодноразового повторення рухів і вправ швидше реабілітуються.
Dzieci wskutek ciągłego powtarzania i wielu.
Дмитро з раннього дитинства не бачить. Чоловік більше десяти років допомагає сестрам. В центрі для незрячих діток у Старому Скалаті працює масажистом. Дмитро каже, головне, аби батьки не втрачали віру і надію в свою дитину.
Я приїхав з Харкова, з нашого неспокійного сходу, для того, щоб свої руки просто подарувати своє вміння і своє те, що я вмію робити, і ту користь, яку я можу дати дітям, щоб її просто подарувати. По-перше, у дітей різний тонус. Є дуже такий гіпертонус і є гіпотонус. Значить, дуже такі м'язи якби розслаблені і дуже такі є, які дуже напружені. Моя задача для того, щоб я мушу приводити м'язи в тонус. Ну і також е, робимо якусь, якісь вправи, якусь зарядку робимо для того, щоб якось трошечки скоординувати руки, ноги і укріпити спинку, м'язи пресу, рук, ножок. Друге, моя тут така ціль батькам просто своїм прикладом показати, що не все так погано, що дітки можуть всього досягнути, тільки просто треба в них більше вкласти. А так, я своїм досвідом, своїм життям ділюся з батьками, ну і думаю, що якийсь все буде сенс.
Кожен педагог-спеціаліст в центрі, в залежності від свого напрямку роботи, має власну методику занять і вправ для розвитку незрячої чи слабозорої дитини. Залежить це не тільки від віку, а й від поставленого діагнозу. Важливим елементом в роботі з незрячими дітьми є правильно знайдений підхід. Заняття відбуваються в першій половині дня і тривають впродовж сорока хвилин.
Батьки присутні на заняттях, і це великий плюс, тому що вони бачать, як дитина поводиться, наприклад, в перший день їхнього заїзду, і які результати, і чи є плюси в останній день. Вона, вони мають можливість порівняти, тому що ми не хочемо нічого приховувати від батьків.
Щоб вони все бачили наяву так, як воно є. Їхній, наш підхід до них, до дітей і до батьків.
В сестер є певні плани на майбутнє. Вони хочуть проводити реабілітаційні заїзди щотижня впродовж року, аби допомогти якомога більшій кількості незрячих і слабозорих дітей. А охочих приїхати в Старий Скалат стає дедалі більше.